Друзі, вітаю вас на каналі Мамкин Трейдер. Нещодавно з'явилася інформація, що Національний банк України буде обмежувати перекази між фізичними особами, тобто пі ту пі. Давайте подивимось, які обмеження нас чекають. Нас чекає обмеження в сто тисяч гривень на карту в місяць. Зараз це обмеження становить чотириста тисяч гривень, тобто в чотири рази нам хочуть зменшити ліміт. Також не більше тридцяти операцій на місяць для одного рахунку. Ці обмеження спрямовані на боротьбу з дропами. Хто такий дроп? Дроп – це людина, яка дає свою карту, свої дані, і третя особа через нього виводить кошти. За це дроп, тобто людина, через яку виводять кошти, отримує свій відсоток. Зазвичай він незначний, там сто, двісті, триста гривень. Тобто, якщо ви заробили в крипті, наприклад, більше ста тисяч гривень, то їх зараз буде більш тяжче вивести, чим раніше. А як їх заробити, ми даємо багато інформації в нашому каналі. Також у нас є канал дропів, в якому ми також даємо багато інформації, як можна заробити. Один з останніх кейсів приніс нам п'ять тисяч доларів. Тож, якщо вас це цікавить, переходьте за посиланнями в описі та підписуйтесь на наш телеграм-канал. Також в головному каналі ми даємо багато інформації про різні пули, лаунчпади на біржах, де можна заробити сто доларів, двісті і більше. Тож рекомендуємо вам підписатись на всі наші телеграм-канали. Давайте тепер розглянемо, як нам вивести наші кошти, тобто більше ста тисяч гривень. І самий перший спосіб – це криптообмінники. Що таке криптообмінник? Криптообмінник – це такий звичайний обмінник, але він приймає крипту. Про це ніде не написано і так далі. В основному в них є свої телеграм-канали. Наприклад, ви хочете вивести там більше ста тисяч гривень через обмеження, тобто ви звертаєтесь в цей канал і говорите, що ви хочете зняти, наприклад, там п'ять тисяч доларів. Для цього вам потрібно скинути на їхній гаманець, який вони вам дадуть, п'ять тисяч доларів. Вони вам дають код, ви з цим кодом приходите в звичайний обмінник і на касі людині показуєте цей код. Людина, яка сидить в обміннику, вже знає за те, що ви прийдете, за ваш код, і видасть вам ваші п'ять тисяч доларів. При цьому вам потрібно буде доплатити там один, два, три відсотка від суми, яку знімаєте. Тобто з п'яти тисяч доларів вам потрібно буде там віддати один відсоток. Як на мене, всі ці обмеження не несуть нічого хорошого людям, так як той, хто захоче вивести свої кошти, він це зробить от на прикладі обмінника. Так як такі суми ніхто на карту просто напряму не виводить. Тобто тепер вся ця Така боротьба з дропами, як на мене, буде більш масштабнішою. Виходить, що ми не боремось з дропами, а наоборот їх розвиваємо. Якщо вас не дуже лякають такі обмеження, там немає заробітку сто тисяч гривень і більше, рекомендуємо підписатись на наш YouTube та Telegram-канал, в якому ми розповідаємо, як заробити на турнірах, на лаунчпулах і так далі. Якщо ви новачок в крипті та ніколи цим не займались, рекомендуємо перейти в наш телеграм-канал. Там ми даємо багато інформації, також підказуємо, допомагаємо новачкам, як їм почати свою кар'єру в крипті. Переходимо в опис до цього відео, там є всі ссылки на реєстрацію на різних біржах. Наприклад, при реєстрації на біржі O K X від нас ви отримуєте бонус до тисячі доларів в різній криптовалюті. Також біржа Bybit нам пропонує багато промоакцій, рекомендуємо там також завести свій аккаунт. Там бонус в чотири рази більший, тобто як і наші обмеження в чотири рази, до чотирьох тисяч доларів. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього обмеження. Всім гарного дня, слава Україні!